Олена Чинка ось уже 16 років пересувається на протезах. Вона використовує штучні кінцівки для обох ніг. Жінка веде активний спосіб життя, вона майстер спорту. Олена наголошує, протези повинні підбиратися з урахуванням індивідуальних потреб інваліда. А держава наразі не надає необхідних коштів на якісну комплектацію штучних кінцівок для людей з обмеженими можливостями.
Взагалі людина з інвалідністю, вона не захищена. Давайте говорити про якість. Так, бюджет, зараз мені треба терміново робити нові протези, але я навіть не знаю, скільки я можу використовувати на сьогодні на свої протези, на які комплектуючі, тому що до сих пір ми не знаємо цієї ціни.
А от Олександр Кравченко носить протез протягом 2 років. За цей час штучні кінцівки зносилися, і чоловік вже не може на них нормально пересуватися. Термін експлуатації протезу збільшено до 4,5 років. Чоловік впевнений, це відбувається через застосування корупційних схем у сфері протезування.
Скільки можна вже? Якщо вони увеличують нам термін дії цих протезів, ну я не знаю, поламається, буду теж, як казав Олександр Семенович, буду я тоді піду десь чи куди, під Верховну Раду терпіть. Оцю, я не можу крадіжки цієї красти, у кого, скільки можна вже. І я буду теж добиватися, щоб можна було ходити.
Наразі 185 бійців постраждали в зоні АТО та потребують протезування. А через незаконну сертифікацію комплектуючих, яку використовує Мінсоцполітики для протезних підприємств, втрачається до 60 мільйонів бюджетних коштів, наголошують громадські діячі. В результаті в рази здорожчується вартість готового протезу для пацієнта, яка відшкодовується коштами держбюджету. Тому активісти вимагають проведення службового розслідування щодо застосування корупційних схем Мінсоцполітики.
Ми звертались до всіх службовців Мінсоцполітики, включаючи міністра соціальної політики Розенко Павла, із проханням провести службові розслідування щодо тих керівників, які обслуговують процес сертифікації. І от буквально вчора я отримав відповідь від міністерства за підписом заступника міністра соціальної політики, що в міністерстві ініційовано службове розслідування щодо директору департаменту у справах інвалідів Полякової Оксани Юріївни.
У свою чергу правозахисники заявляють, Мінсоцполітики перекладає відповідальність за свої незаконні дії на інші держустанови.
Подразумевает конфискацию.
Підтвердженням цього є висновки Міністерства економічного розвитку, Державної регуляторної служби та Антимонопольного комітету.
Генеральная прокуратура в этом плане еще оригинальнее поступает. Она отправляет наши обращения в Министерство социальной политики. Тоже прекрасный круг. Если мы даем инициативу о том, что обратите внимание на деятельность схемы, она приходит именно к тем, в отношении кого эта схема, собственно говоря, описывается. Уже исходя из тех результатов, которые были на протяжении 2014 года получены министерством, эта схема должна была быть Как минимум приостановлено, максимум уже с какими-то оргвыводами.
Якщо ситуація не зміниться, то люди з обмеженими можливостями будуть мітингувати. Вони збираються пікетувати Міністерство соціальної політики і адміністрацію президента. Катерина Банько, Дмитро Івлєв, служба інформації "За київським часом".